Готові зануритися у світ елегантності, грації та інтриги абісинських котиків? Давайте разом дізнаємося, що робить цю породу такою унікальною і привабливою для багатьох котячих поціновувачів по всьому світу. Для вашої зручності ми підготували інфографіку, яка розповість вам про ключові характеристики породи, включаючи її походження, фізичні особливості, особливості характеру та вимоги догляду. Абіссинська порода – це елегантні котики середніх розмірів із сильними граціозними тілами та довгими стрункими лапами. Для цієї породи характерні округла, клиноподібна форма голови з великими мигдалеподібними очима і вухами. Коротка прилегла шерсть абіссінської кішки відзначається змішуванням кольорів на кожному з волосків. Помаранчево-коричневий колір шерсті називається дикий, і це найпоширеніший колір в цій породі. Доросла абіссінська кішка збереже риси кошеняти і в дорослому житті, незважаючи на свій елегантний і витончений зовнішній вигляд. На відміну від багатьох домашніх порід котів, абіссінець надзвичайно активний та грайливий. Полюбляє лазити по високих предметах меблі та грати в інтерактивні ігри зі своїми власниками. Доброзичливий до дітей та інших домашніх тварин, він стане чудовим доповненням до активної родини. Також порода відома своїм тихим характером. Ви рідко, якщо взагалі коли-небудь, почуєте, як абіссінська кішка нявкає або розмовляє з вами. У абіссінської кішки товариський характер, тому вона любить гратися і ненавидить самотність. У неї адаптований темперамент, що дає їй змогу самостійно розважатися іграшками або бігати вгору і вниз по сходах, або кігтеточці. Однак досить скоро абісінка почне вимагати уваги від своїх сусідів по будинку, незалежно від виду. Тому рекомендується подарувати вашому улюбленцю кішку-компаньйона, аби він не занудьгував, якщо занадто довго лишається сам. Абіссінську кішку часто порівнюють з котами, зображеними на давньоєгипетських творах мистецтва. Незрозуміло, звідки вони походять, але вони названі на честь Абіссінії, що є сучасною Ефіопією. Лише в тисяча восьмисотих роках абіссінці потрапили до Європи. Незалежно від їхнього походження, абіссінська порода популярна через її особистість і допитливий соціальний характер. Їх можна привчити ходити на повідку, і вони часто люблять вивчати природу. Також вони вправні скелелази. Якщо ви шукаєте ласкавого кота, який із задоволенням відправиться з вами на дослідження місцевості, абісинець може підійти вам. Абіссінська кішка загалом здорова, але у цієї породи поширені деякі захворювання. Будьте уважні до симптомів: захворювання пародонту, вивих надколінка, атрофія сітківки та кардіоміопатія. Якщо ви турбуєтеся про здоров'я своєї кішки, поговоріть зі своїм ветеринаром про те, які кроки ви можете зробити, щоб забезпечити їй довге, щасливе і здорове життя.
Коротка шерсть абіссінців означає, що у них мінімальні потреби у догляді. Щотижневе розчісування і періодичне купання допоможуть котику виглядати чудово. Як і всім кішкам, важливо регулярно дотримуватися правил догляду за порожниною рота. Щотижня перевіряйте вуха вашого улюбленця. Щоб запобігти нудьзі та поведінковим проблемам, вашому абісинцю потрібно багато вправ та ігор щодня. Вони активні, грайливі котики, які цінують іграшки для котів та інтерактивне проведення часу. Також непогано інвестувати в котяче дерево або настінні полиці, щоб у вашої кішки було достатньо високих місць, куди можна залізти і влаштуватися зручніше. Іграшки-дражнилки, кульки-дзвінки, штучні мишки і дряпалки – це чудові предмети, які варто мати під рукою, щоб зайняти і розважити свого кота. Перебування на свіжому повітрі під наглядом, привчання до повідка можуть надати вашому улюбленцю можливість відчути себе в дикій природі. Прогулянки на свіжому повітрі будуть не тільки тренувати тіло вашої кішки, а й стимулювати її мозок. Абіссінська кішка, яка часто очолює списки найбільш здібних до дресирування і досить розумна і допитлива, щоб брати участь у тренуваннях. Техніки тренування з позитивним підкріпленням можна використовувати, щоб навчити вашого абіссінця ходити на повідку, виконувати трюки та інші речі, які часто асоціюються з дресируванням собак. Цих котів можна навчити виконувати курси спритності та проходити лабіринти, стрибати з обручем і розгадувати головоломки. Через підвищений ризик розвитку кардіоміопатії дуже важливо вибрати правильну дієту. Дієти з нестачею таурину та інших поживних речовин можуть збільшити ризик розвитку проблем із серцем. Поговоріть зі своїм ветеринаром про відповідний корм для вашого абіссинця, щоб його серце залишалося здоровим. Ці коти зазвичай досить активні, щоб спалювати з'їдену їжу, тому для них часто прийнятне вільне годування. Ваш ветеринар зможе підказати вам кількість їжі, необхідну вашому коту на день, а потім за необхідності можна буде внести корективи. І пам'ятайте, перегодовування може призвести до небезпечних захворювань, пов'язаних з ожирінням. Абіссинці – красиві котики з яскраво вираженою зовнішністю і характером. Завдяки своєму інтелекту і прагненню до спілкування прекрасно підходять для активних будинків, сімей і будинків з декількома котами. Вони прекрасно ладнають з іншими тваринами і є однією з найбільш здатних до навчання порід котів. Тривалість їхнього життя дещо нижча, ніж у багатьох інших порід котів. Також вони вимагають щоденних фізичних навантажень та ігор, тому не підходять для будинків, де їх можна залишати на кілька годин щодня. Коли ви визначите, чи підходить вам абіссінська кішка, обговоріть породу з ветеринарами, власниками та авторитетними заводчиками. Спробуйте зустрітися з котами такої породи особисто, якщо це можливо. Будь ласка, підходьте до вибору котиків усвідомлено і з усією відповідальністю.
Якщо ви знайшли це відео корисним, поставте великий палець вгору і поділіться їм із друзями. Щоб отримувати більше подібних відео, натисніть кнопку «Підписатися» і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Крім того, не забудьте переглянути й інші наші відео. Дякуємо за перегляд!